Такого ніжно-абрикосового кольору. Або медового такого трошки, як медок такий. Ну, медового ні, а ніжно просто абрикосового. От це вона, а ну, так ось є. А ну так засняти. Ось аж, ага, вон вона, о, отак от. Ось отак кущ ось вона. Кущ вона набирає висоту, ну, метр 10, може, метр, вона висока не росте. І дуже вузька вона росте. Її як сажать, сажать дві. А я посадила тоді одну. І так до неї і не підсадила вже потім. Ну, і так вона і росте сама собі. А дві було б, звісно, дуже красиве п'ятно. Ну, може, я це і зроблю, не знаю. Ну, вже туди, тут уже сажать до неї <coughs> майже нікуди. Може, посажу потім кудись, не знаю. Може, в той сад ще.